Чимало українських відомих і талановитих артистів та акторів нині боронять українську землю від російської навали, віддаючи своє життя за волю і свободу народу, культури і майбутнього.
Впевнений, якби Богдан Ступка був би живий, він точно був би одним з перших, хто взяв би до рук зброю і пішов на захист країни.
Свого часу Богдан Ступка став символом стійкості і незламності не тільки українського кінематографу, а й української культури в цілому. Його немає, але чому нам треба повчитися у нього?
Зараз усе розкажемо.
Легендарний український актор Богдан Сильвестрович Ступка пішов з життя за два роки до початку війни в Україні і російської окупації дві тисячі чотирнадцятого. Втім, що таке війна, актор добре знав. Він народився тисяча дев'ятсот сорок першого, в перший рік Великої Вітчизняної війни, в окупованому німцями селищі на Львівщині. І ці страшні спогади на все життя боляче врізалися в його пам'ять. Я не люблю війни, бо з дитинства боюся стрільби. Мені було всього лише три роки, але я добре її пам'ятаю. Як попереджали, зараз тут почнеться бій, ідіть з будинків. І тепер усе життя мене переслідує страх. Більше за все він молився, щоб його діти та онуки ніколи не знали цього страху та горя. Але усе, що відбувається нині, на жаль, ані страшний сон, ані моторошний фільм, а найтемніша сторінка життя українського народу та жахлива реальність, якої, зізнаються рідні актора, цього разу він міг би не пережити.
Я не знаю, чи гарно було б так казати, але коли оце все почалось, я сказала фразу, що добре, що він не тут. Він не пережив би з точки зору на культуру. Е, по-перше, він би, ну, по-друге, він би ще не пережив, бо як-ніяк якісь там люди знайомі були. І мені здається, бо було б і нерозуміння, але він би щось робив, незважаючи на те, що йому вісімдесят років було.
Він би сто відсотків він би не простив цього ніколи в житті, що відбулося. І він би боровся проти цього аналогічно і словом, і ділом.
За роки свого життя словом і ділом Богдан Сильвестрович став не тільки символом українського кінематографу, але й української культури. І нам багато чому можна повчитися у нього і сьогодні. Простота та гумор. Найавторитетніший та найтитулованіший актор України пафосу і офіціозу у свій бік ніколи не визнавав. Колеги Ступки згадують, себе він називав «актьор-актьорич» і любив, коли до нього зверталися Бодя або ласкавим «Ступочка».
Богдан занадто суворо. А от коли кажуть Бодя, То воно навіть звучить так: справи клас. От хочеться якось відповідати вже по-дружньому. Всі казали Бодя, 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 Бодя.
Простоти й легкості у спілкуванні з людьми Богдану Сильвестровичу додавало успадковане відмінне почуття гумору. Батьківський життєвий гумор навчив тому, що, володіючи ним, людина стає стійкою і живучішою у цьому нелегкому житті, як і батько, спасибі йому, живу з гумором. Людяність і боротьба за культуру. Короною та пихою Ступка не оволодів, навіть коли на початку нульових став чиновником, а саме міністром культури України.
Бо гординя – це є найбільший гріх. При там нагородах, при всіх медалях завжди треба залишатися людиною.
Тобто любий президент, любий міністр, приходячи до нього, ставали просто людьми, яким треба було поговорити, якусь підтримку або якусь пораду. І це було дуже цінно, тому що він давав можливість таким людям, любим, ставати людиною.
Та у посаді, як він сам називав міністра оборони культури, він вбачав найважливішим дати розвиток нашій культурі, щоб вона стала відома у цілому світі. Тоді у двотисячному за сприяння актора Україна увійшла до складу постійних учасників одного з найпрестижніших у світі форумів мистецтва – Венеціанського бієнале. А ще актор невпинно боровся проти зросійщення і за українізацію телебачення, театру і культури в цілому. Ніяк не можу погодитись з рекламуванням суржику по телебаченню. Я хочу чути нормальну українську мову, а не суржик. А є якісь апологети, які вважають, що суржик – майбутнє української мови. Це жах, примітивізм. Головна роль. Рідні завжди знали, ніщо в житті так Богдан Сильвестрович не цінував, як родину.
Головна роль – чоловік, тато і дідусь. Сім'я так. Бо якщо б сім'я для нього не була така важлива, ніхто би його так сильно не любив і не цінував, як оце от ми зараз робимо.
А єдине кохання всього свого життя та сорок п'ять спільно прожитих років із дружиною Ларисою витримало і гастрольні розлуки, і ревнощі, і навіть чутки про зради актора.
Вона завжди казала, я ніколи нічого не бачила і не знаю. Те, що говорять, це одна історія.
Я сиділа молодая, плакала, скучала. Він приходив, ну все було. Я казала, все, ми розійдемося, бо я не можу так. Пішли, подали заяву, вийшли. Я ся пішла, а він дивиться мені і каже: Лорочка. Я повертаюся, він каже, пішли в ресторан пообідати. Я говорю, пішли, і все.
А якби не Лариса, яку я зустрів, я б не знаю, чи я б тут сидів зараз перед камерою. Вона все організувала. Можна було спитись, можна було скурвитись зовсім і піти в незабуття.
А вона все так організувала, що в тебе є стимул, тому що в тебе є тил, тебе завжди вдома чекають. Наварено, напалено, і чистота ідеальна в квартирі. І це все Лорочка.
Дай свої очі, я подивлюся, як в дзеркало.
І пліч-опліч до останнього подиху коханого.
Я так плакала в лікарні. Я говорю: "Богданчик, мені так тебе шкода, я плачу". А він каже: "Лорочка, не плачь. Ми прожили з тобою чудове життя", це його слова. Все було у нас з тобою добре.
Сумнів дарує прогрес. За півстоліття на сцені театру та у кіно актор відіграв близько ста ролей. Номінант численних театральних премій, він здобув визнання не лише в Україні, але й далеко за її межами. І свій рух він не спиняв ніколи. Адже Ступка знав ще одну важливу істину: щоб досягти успіху, завжди потрібно сумніватися в собі, бо тільки сумнів дає прогрес.
Бодя його дуже любила. Дуже він талановитий актор, прекрасний актор. Бодя не геній. Ну чому Бодя геній? Бодя, Бодя просто кращий за нас. Розумніший в якихось речах, в професії дуже вправний. І через те його так любили і знали люди.
Тобто це, як мені здається, база, яку мають знати українці.
Знати і пам'ятати, адже легенди не вмирають. З нами залишаються їхні надбання і внески, а в них втілення всього вільного українського духу. Коли, як не зараз, наслідувати цей гордий приклад.
Треба постійно бути закоханим. Не тільки в жінку там, не тільки в каштан, не тільки в місто. Усе, що так складає життя, треба бути закоханим. І треба радіти.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
До зустрічі, наші найкращі люди.